Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. І ми, як завжди, із задоволенням розповідаємо історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас автомобільний ефір і будемо говорити про український бренд, який під час війни не просто розвивається, а також виходить на міжнародні ринки та постійно шукає нові можливості для свого розвитку. Я із задоволенням запрошую до бесіди Сергія Кухленка, власника торгової марки Stingray. Сергію, вітаю вас.
Привіт, Денис, привіт всім.
Ну що, давайте знайомитись, з чого все починалось, з чого починалась історія компанії Stingray, взагалі звідки з'явилась ідея зайнятися цим бізнесом, саме цим і безпосередньо вже, як то кажуть, своїм.
Все достатньо банально. Дві причини. Перше, я дуже люблю, сам особисто дуже люблю автомобілі і все, що з ними пов'язано. Друга причина – було бажання відкрити якесь підприємство і виробляти, ну не автомобілі, на це в мене не було можливості, але принаймні щось з ними пов'язано. Мій тодішній партнер возив автомобільні килимки в Україну по імпорту з Європи, з Чехії, з Польщі, з якихось інших країн. І нам якось прийшла ідея, а чому ми не можемо робити то саме в Україні? І з цього все почалося. Нічого не розуміли про це, тільки якісь загальні риси. Рік безперервних експериментів. Спроб, помилок, знову спроб, знову помилок. В якийсь момент опускалися руки, і через рік рівно у нас получився перший килимок. І далі, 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 безперервний розвиток, скільки вже виходить? Ну, майже 14 років.
Нічого собі, оце отак 14 років, так ви вже ого-го-го, як то кажуть, досвід. Окей, а скажіть мені, будь ласка, взагалі, ну, тоді давайте розпочнемо. В чому унікальність? Ну, типу, килимків виробляють дійсно, виробників, мабуть, досить і досить багато. Я так розумію, що ринок досить конкурентний. В чому перевага саме ваших?
Як любий ринок, фактично, всі ринки зараз конкурентні. Наша перевага, ми в той час були зорієнтовані саме під українського виробника, під український модельний ряд, умовно, ті машини, які продаються саме в Україні. Ми намагалися зробити, вивчали попит, вивчали, що люди хочуть, і намагалися зробити такий продукт, який би відповідав саме українському споживачу. Фактично були на нього націлені. Це було круто з одної точки зору, з іншої точки зору нас це дуже обмежило з виходу на експортні ринки, і ми, в принципі, на них не були орієнтовані до початку повномасштабної війни.
Угу. Окей, я знаю, що ви використовуєте технологію 3D-сканування для створення килимків. Як це працює? Що це взагалі? Розкажіть, як це взагалі так ви дійшли до цього?
Дивіться, ми робимо, перш за все, модельні килимки.
Угу.
От ви виходите на вулицю і бачите купу різних автомобілів, різних моделей. І наша цінність в тому, що ми фактично на любу машину, на яку ви можете вказати, у нас є модель.
Угу.
Тобі ж на даний час у нас більше 1500 моделей автомобілів. Тобі ж дуже рідко можна знайти машину, на яку у нас немає. Для того, щоб килимок був дійсно модельним, нам дуже чітко треба зняти його розміри. І саме для цього ми використовуємо 3D-сканери, щоб відсканувати салон автомобілів, і потім наші дизайнери намалюють модель максимальна, яка підійде для вашої автівки. Це для нас теж був певний такий період, коли ми купували спочатку дешевші сканери, так як це досить дорога технологія і досі. Потім переходили на дорожчі моделі, і зараз, напевно, вже дійшли до того, що використовуємо там сканери. Це не реклама компанії Artec, це, напевно, лідер у світі, який робить максимально якісні скани, тобі ж там похибка буквально 0,1 мм. І фактично це дає нам можливість зробити килимок, який ляже в вашу автівку як рідний.
Угу. А які робите килимки, з яких матеріалів, де берете ці матеріали, войлочні, тканеві, не знаю, шкіряні, резинові?
Зараз у нас два продукти. Це гумові, це фактично класика така.
Угу.
Багато людей люблять саме гумові килимки. Їхня особливість і вимоги: гума не має мати запаха.
Угу.
Має бути максимально еластична при низьких температурах, при високих температурах і, відповідно, має бути нестираєма. Тобі ж, фактично, десь 3-4 роки людина має спокійно від'їздити.
Угу.
І є такі випадки, дуже багато таких випадків, коли людина купила машину, купила наші килимки, через 5-6 років продала машину, і в ній так само лежали наші килимки. Другий модельний ряд, який ми запустили фактично під час вже повномасштабної війни, це так звані 3D-килимки.
Угу.
Це матеріал термопластичний еластомери, досить новий матеріал фактично, який дозволяє, його перевага дозволяє максимально за допомогою того самого 3D-сканування повторити салон. Тобі ж наш килимок фактично закриває все, що можна закрити. Якщо гумові це більш плоскі такі, то 3D-килимки вони закривають по максимуму. І саме використання такої технології нам дало змогу вийти на ринки Європи і не тільки Європи.
Угу. Друзі, ось такий у нас сьогодні автомобільний ефір на хвилі Національної радіостанції України «Країна ФМ». І в гостях у мене Сергій Кухленко, власник торгової марки Stingray. Ось раз ви вже заговорили за іноземні ринки, отже, як ви говорили, що спочатку прям ви себе з одного боку і добре, що на український ринок працювали, але трошки обмежили. Як ви перейшли цей кордон, умовно кажучи, які проблеми були на початку, але, я так розумію, справилися, розкажіть весь цей процес.
Почалася війна. Фактично, якраз наприкінці 21-го року, на початку 22-го року ми побудували і запустили новий цех по виробництву саме 3D-килимків. Почалася війна, ринок зупинився. В принципі, ми розглядали нашим основним споживачем саме Україну. Після того, як почалася війна, ринок зупинився. Фактично, все наше підприємство, це близько, на той момент близько 50 людей, ми переорієнтувались на волонтерську діяльність. Фактично, всі наші виробничі приміщення були зайняті волонтерською допомогою, військовим, просто людям і тому подібне. Но час йшов, і треба було щось робити. І тоді в нас виникла ідея і спробувати все ж таки переорієнтуватися на європейські якісь ринки. Чесно, я в то не вірив, що в нас вийде. Ну, от не вірив і все. Що ми робили? Ми просто писали сотні листів, знаходили компанії в Європі, які займаються подібною продукцією, і розсилали інформацію про нас. Одна країна, друга, третя, четверта. Дуже маленький був відсоток відкликів, але вони були. І в якийсь момент я просто сідав в машину, благо в мене троє дітей, і <laughs> мене випускали за кордон. І просто їхав до тих людей, які відгукнулись, потенційних партнерів, щоб зрозуміти, що їм потрібно, як вони то собі бачать і тому подібне. Вивчав то все і максимально швидко ми то впроваджували, їхні якісь бажання, небажання і тому подібне. І це спрацювало. Тобто ж буквально через місяць у таких от перших спроб ми отримали перші два контракти. Це були Латвія і Литва. Дякую їм, що вони нас повірили. Потім це пішло вже якби з досвідом. Німеччина, Словаччина, Чехія, Румунія, Греція, ну, ціла купа країн. Зараз ми вже працюємо з Ізраїлем. Перші контракти пішли з США, якби. Ну, це все важко і довго, якби, насправді. Ну, от такий от холодний пошук.
І, в принципі, треба вірити в себе, вірити в те, що ти робиш, і головне змінюватись, не боятися конкуренції, тому що конкуренція – це непогано, це класно.
Конкуренція підвищує рівень, насправді.
Вона заставляє, перш за все, тебе змінювати, змінювати свою компанію, щось робити. І, відповідно, твій продукт стає ще більш цікавим на таких ринках, про які, ну, для мене там контракт з умовною Німеччиною раніше здавався чимось неможливим. Ні, це можливо. І, в принципі, якийсь рівень такий, що тепер нас шукають і просять, давайте ми з вами будемо працювати. Раніше ми стукались просто і нас відшивали, дуже багато відшивали. А зараз стукаються. І це класно.
Бачите, яка схема, яка формула, друзі, все абсолютно можливо. А ще одне питання ви на мене наштовхнули. Так як ви вже на ринку 14 років, мені цікаво, як змінився смак або вимога, да, споживача українського і чим відрізняється запрос саме українського і європейського? Є відмінності?
Звичайно, що є. Причому я би сказав, що запроси українського споживача набагато більш вимогливіші, так, ніж споживача звичайного, ну, умовного німця.
Вище, так.
Да?
Угу.
В нашому продукті я це пов'язую перш з тим, що для німців автомобіль – це дійсно засіб пересування і не більше. Для наших людей все ж таки автомобіль – це якийсь соціальний статус, і часто чоловіки особливо, ну не знаю, не хочу так говорити, люблять свою машину більше, ніж часто свою дівчину. Не дай Бог, так не треба робити насправді. Тому і вимоги до того, що вони купують для своєї машини, вони ставлять вище, ніж, ну, умовний там середньостатистичний європейець. Я би так сказав.
Угу.
Ну це в нашому сегменті. Як в інших, ну, треба розбиратися.
Угу. А у українців як помінялось за 14 років вимоги чи ні? В принципі, як і було, так і є високий рівень. І...
Ні, ну зараз же ми живемо в такий час про доступність інформації, коли людина в телефоні може побачити мільйон різних пропозицій, тикнути пальцем і сказати: я хочу таке.
Угу.
І якщо таких «я хочу таке» стає, ну, певна кількість, ми вимушені на це реагувати, тому що якщо не зреагуємо ми, зреагують конкуренти, і ми втратимо позиції. А конкуренти є, вони є завжди, і це все одно класно, що вони є.
Слухайте, ваша компанія навіть під час війни не просто там зменшилась, а ви розвиваєтесь, зростаєте. Поділіться секретом, як вдається та ще й нарощувати і збільшувати.
Не скажу, що це просто, це точно не просто. Проблеми з персоналом, всі про то знають. Нещодавні, зовсім нещодавні, ми вже про це трошки забуваємо, проблеми з електрикою. Всі це переживали. Для нас це дуже важливе питання, тому що енергоємне виробництво само по собі. Но я живу, якби особисто я живу по принципу бачу ціль, не бачу перешкод. Якщо ти бачиш ціль, що ти хочеш, наприклад, як ціль попасти на якийсь ринок, то ти мусиш щось робити, щоб туди попасти. Якщо не будеш нічого робити, ну, ти не попадеш. Або зробити якийсь продукт, ну, умовно, зараз у нас іде розробка продукту преміум-сегменту. Ми працювали в економ-сегменті, в принципі, в більшості або в середньому. Зараз ми хочемо зробити і поконкурувати з преміум-виробниками, тими самими американськими, австралійськими. Є різні такі преміум-виробники, які працюють в високому ціновому сегменті. І саме на цьому, я думаю, що ми зараз зосередимося і спробуємо це зробити. Ну, ми поставили собі таку ціль, і зараз до неї поступово йдемо. Ну, скажімо так.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Автомобільний ефір у нас сьогодні на хвилі Національної радіостанції України «Країна ФМ». В гостях у мене Сергій Кухленко, власник торгової марки Stingray. Сергію дуже цікаво насправді слухати, але останнє питаннячко буде зараз до вас. Ви вже частково тут вже привідкрили завісу. Взагалі, як ви бачите, ну, і розвиток своєї компанії в цілому, да? Вот, можливо, якісь ще ринки, можливо, подумаєте над новими якимись продуктами. Вот, і поділіться трошки планами.
Є плани по збільшенню виробничих потужностей в Україні. Фактично, це відкриття двох нових підприємств, подібного поки що напрямку, з можливим розширенням асортименту теж в автомобільній тематиці. Ну, поки що я тайну не буду привідкривати, поки що це думки і більше плани. І наступна, можливо, це зараз теж вже прорахунку, відкриття підприємства в сусідній Польщі.
Угу.
Для оптимізації логістики для клієнтів все ж таки в Європі, тому що кордон, черги на кордонах це теж впливають. Європейці, які звикли мати тут і зараз, ну, важко це сприймають, і для нас би була це конкурентна перевага. Поки що ми це обраховуємо, думаємо, тому що це інша країна, хоч вони і близькі нам, і допомагають, але все ж таки це інша країна, інша ментальність, і там багато особливостей. Для цього дуже багато енергії потрібно.
Ну, знаєте, мені здається, що якщо по вашій формулі діяти, тобто бачу ціль, не бачу перешкод, я думаю, що вдасться.
Ну, треба ще Фінансування. <laughs>
Я думаю, і це теж не буде проблемою. Ну що ж, друзі, ось так от сьогодні ми цікаво поговорили з моїм гостем. Ще раз нагадую, Сергій Кухленко, власник торгової марки Stingray, був у нас в гостях і розказував він про успіх свого бізнесу. Сергію, дуже дякую, що прийшли, поділились, розказали. Я вам бажаю успіхів. Хай всі плани, які десь там у вас в голові зріють, реалізуються і буде все у вас дуже-дуже вдало. Ну і хай прям ви захопите світ продукцією торгової марки Stingray.
Вам дякую, всім українським виробникам. Бажаю не соромитись, а стукатись, іти до інших ринків. Це збільшить ваші здобутки, ваші стезі, в які ви працюєте. Пробуйте, пробуйте, не соромтесь, там все працює, все класно насправді.
Почули, друзі? Ось, будь ласка, прийміть до уваги. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.